Друзі, вітаю вас на моїй кухні. Такі гарячі сендвічі не просто дуже смачні, вони ще й виглядають бомбезно. Все просто: хліб, сир, овочі і зелень, трохи шинки чи ковбасок і в духовку. Через лічені хвилини отримаю готові ароматні сендвіч тости з хрумкою скоринкою і апетитною начинкою. Це ідеальний варіант, коли часу обмаль, а поснідати або перекусити хочеться смачно і красиво. Обов'язково зберігайте рецепт і приготуйте цю смакоту. Підготувала продукти, які мені знадобляться, перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Розпочинаю з нарізання ковбасок. У мене такі тоненькі мисливські, далі перчик ріжу дрібним кубиком. До речі, можна одразу увімкнути духовку на сто вісімдесят градусів, бо підготовка займає ну, дуже мало часу, тому якраз поки духовка нагріється, ви зможете все подрібнити, натерти, нарізати і все скласти у сендвічі і покласти у духовку. Ось, друзі, ви вже побачили, що я робила, нарізала, натерла сир, тепер викладаю чотири скибочки тостерного хлібу, далі сир. Думала спочатку покласти зверху шинку в два з цих чотирьох варіантів. Ну, покладу всередину, напевне. Також майонез, ви бачили, я притисла, отак, можна руками було це зробити, але я зробила склянкою таке невелике поглиблення, щоб зручніше було накладати начинку. Змастила майонезом два варіанти і кетчупом два варіанти. Ви можете використовувати будь-які соуси, які вам подобаються. І далі цибулька, я обожнюю таку цибульку, вона ароматна буде. І я часто в піцу кладу таку цибульку. До речі, тільки нещодавно почала її додавати, бо мені здавалося, що це не дуже смачно, але спробувала. І, друзі, рекомендую, спробуйте, це дійсно смачно. Ну і, як бачите, все розкладаю, це вже на ваш смак, як ви зробите цю дизайн, так скажімо, цих сендвічів, сирок знову, і, бачите, поклала всередину. Мені здається, що так буде смачніше, шинку до сиру поклала всередину, але Кожен раз можна вигадувати якісь інші варіанти і інші інгредієнти. Ну і все, друзі. Духовка розігрілася, п'ятнадцять хвилинок і все. Ось, подивіться, готово. Це два простих, але дуже смачних таких варіанти. Обидва гарячі, хрумкі, ароматні і, головне, готуються за лічені хвилини. Тож <laughs> обов'язково збережіть рецепт, приготуйте і також дивіться інші прості домашні рецепти мої на каналі. Далі буде ще багато смачненького. Ну, а я чекаю на ваші вподобайки, підписки і коментарі. І бажаю, як завжди, друзі, вам миру, всього найкращого. До зустрічі!